Шановний головуючий, шановні депутати, значить, територія Переяславської міської територіальної громади на сьогоднішній день вже встановлена і межі її затверджені. До складу даної території входить 26 141, 141, 56, 41 гектара. На території Переяславської міської територіальної громади визначена загальна площа лісогосподарського призначення, яка становить близько десь 1107 гектарів. З них на території Великокаратульського старостинського округу близько 808 гектарів. Решта на території Вовчкова. Наприкінці 2021 року землі лісогосподарського призначення було передано в постійне користування комунальному підприємству Переяславське виробниче управління комунального господарства Переяславської міської ради площею 103,3 гектара. Даному підприємству було визначено створення відповідно спеціалізованого лісогосподарського підрозділу, який би міг би доглядати за даними лісами. Тобто, таким чином, на підставі цього рішення, оскільки відповідно змін в Земельний кодекс України даним рішенням перше було зареєстровано відповідно земельні ділянки лісогосподарських масивів за комунальною власністю міста і інше речове право було передано постійне користування даному підприємству. Комунальне підприємство Переяславське міське управління комунального господарства було в січні 2022 року відповідно звернулося до Українського державного проєктного лісогосподарського виробничого об'єднання «Укрдержлісгосп» щодо проведення відповідних необхідної документації, яка називається документація за лісовпорядкування. Оскільки дана установа знаходилась в місті Ірпінь, відповіли, що на даний час на цій території, згідно їхніх схем, ще тоді, що розроблялися, вже розроблялися відповідні лісогосподарські впорядкувальні матеріали ще в 2018 році Переяслав-Хмельницьким агролісгоспом. Питання, з яким досить таке незрозуміло. Тому в серпні 2022 року повторно звернулися з тим самим запитанням, знову така сама відповідь була. Знову ж таки, хочу наголосити, що 10 земельних ділянок з відповідними кадастровими номерами знаходилися в старому державному акті права постійного користування ПОА України. І відповідно чітко зрозуміло, що оскільки є рішення Конституційного суду 2005 року, де прописано, що навіть якщо установа є не державною, а є державний акт на право постійного користування, вони мали право користуватися даними територіями, даних лісів. Знову ж таки, замовити ці лісовпорядкувальні матеріали. Знову ж таки, вийшло так, що звернулося наше КП в УКГ і звернулося відповідно ПОА України до того ж самої установи. Тому, відповідно, знову ж дали відповідь, що дані матеріали лежать у них, от тільки ви визначіться, кому їх треба віддати. Тому що на сьогоднішній день отакий юридичний колапс з'явився. Тому, відповідно, свого часу звернулося ПОА України до суду щодо скасування не права власності на земельні ділянки, а інше речове право на УКГ. Таким чином, дане питання зависло, понятно, в судовому провадженні, і як відповідно Згідно норм юриспруденції, якщо вступає питання в судовий розгляд, то відповідно всі рішення органів місцевого самоврядування, державної влади відповідно призупиняється. Тому дане питання розглядалось декілька разів, і остання інстанція, знову ж таки, рішення ПОА України відхилила, тобто дане рішення на 25 червня 2024 року вступило в законну силу, але 12 днів дали їм на оскарження даного рішення, тобто станом на 7.07, якщо знову ж таки ПОА України не подало касацію, то відповідно ми повинні знову ж таки, наше ВКГ повинно буде звернутися знову до Ірпіня про те, що будемо розробляти ці лісопорядкувальні матеріали, будемо розробляти знову ж таки ми. Тому були декілька зустрічей знову ж таки з ПОА Україна, спілкувалися, оскільки в організації є техніка, і вони дійсно знають там дані території, готові там прибирати відповідно із, скажімо так, разом із ВУКГ. Тому я думаю, що дане питання вирішиться буквально, зовсім скоро. Тобто це території, які в общій площаді десь близько 362 гектарів. Ми особисто їздили туди, я Вітківський, Григорій Степанович нас запрошував, ми дивилися на дані території. Дійсно, дані території, дане питання дуже актуальним. Дані території потребують санітарної очистки, тому що там дійсно є після буреломів багато хвої, багато сушняка, який треба вичищати і так далі. Тому у нас така інформація.
Дякую, Григорій Львович. <clears throat> Дякую. Так, присідайте, будь ласка. Слідуюче питання. Да, Григорій Степанович, будь ласка.
Я вибачаюсь.
Ну, це вже як інформація, будь ласка.
Да, оскільки я ініціював, щоб це питання винесли на розгляд сесії, то я повинен сказати слідуюче. Про те, що за бувшим колгоспом Радянська Україна, потім КСП Україна, налічувалося 764 гектари лісів. Це ті ліси, які наші предки висадили на законно закріплених землях за селом Велика Каратуля. Враховуючи те, що то піщані там землі, було прийнято ними рішення і висаджено цей ліс. Ми, наше підприємство користувалося, але коли стало так, що пройшла реорганізація КСП в приватну орендну агрофірму Україна, було сказано потім про те, що за приватними підприємствами, якої б форми вони не були, ліси повинні перейти в державну власність. І практично із того періоду колосні ліси вони стали безхозними. І цим швидко скористалися ділки. Поставили кругом села свої пилорами, Плюс пилорами міста Переяслав-Хмельницький, ці теж хлопці знали, що там нема ні лісника, ніхто не охороняє. Потім десь виявився якийсь агроліс, вроді би, який ні одного рішення сходу села, ні одного рішення адміністрації підприємства не було про те, щоб передати ці ліси у користування агролісу, який самочинно вони вроді би прийняли цей ліс у своє підпорядкування. Ну і на сьогоднішній день практично ліс безхозний. Я вам хочу більше сказати, що якщо ми дивимося на колгоспні ліси, то вони є тільки по периметру, всередині їх немає. Якщо нашим місцевим жителям забороняється навіть брати бурелом, побитий шашелем вже наполовину згнившим, то тим, хто сьогодні на сьогоднішній день отримує пилорами, вони пиляють в отрезі 50-40 сантиметрів і відчувають себе безнаказаними. Враховуючи ці обставини, звичайно, люди в селі обурені такою ситуацією. А враховуючи те, що частина із жителів села перейшла, враховуючи енергетичну кризу, перейшла на опалення дровами, і виникає таке питання – ліс. І агрофірма «Україна» в особі наших інвесторів, вони більше розбираються в законах, у їх є більше можливості найняти відповідно хороших спеціалістів, і пішла ця судова тяганина. Але нам сьогодні, жителям села Велика Каратуль, без різниці, хто це буде. Ми хочемо, щоб там був порядок, щоб там був в наших лісах був порядок. І щоб ліс був доступний в рівній можливості для всіх. А там у нас так, для одних по закону, а для своїх так, як треба. Така ситуація, звичайно, ні. І я думаю, що, Петро Львович, ви так акцентували на ці судові там тяганину. Мені кажеться, не в судовій тяганині. Мені, як на мене, кажеться, що хтось заінтересований, щоб воно так було, щоб воно тяглося безхозно. Бо тому, коли там буде вже акт на лісовпорядкування документи, і там вже хаотично хто де ходить, рубати не будуть. Ми це проходили. Ми брали білет порубочний, все там воно було так, як треба. А сьогодні комусь, і сьогодні, як на мене, сьогодні хтось цю систему і цю справу кришує. І кришується вона десь, я не буду говорити, тому що сьогодні не так безпечно балакати. Ви розумієте, про що йде мова. А тому я б хотів би, і виражаючи думки і побажання односельчан про те, щоб як можна швидше закінчити цю тяганину, створити нормальне лісогосподарське підприємство, яке б займалося нормально лісовим господарством. Оце одна у нас вимога.
Дякую, Григорій Степанович.
А хто людям забороняє в лісі збирати конкретно?
Дякую. Будь ласка, не перебивайте.
Людям забороняють правоохоронні органи дежурять.
Вам слово ніхто не надавав. Григорій Степанович. Григорій Степанович.
Все, дякую.
Я прошу.
Чому ви не даєте сказати, якщо громада запитує? Що це таке?
Правоохоронні органи дежурять і штрафують на основанні чого, і ще й подають подання у суд, і наших людей там судять. За те
Сам плює мизи очі і людям не дає дати відповідь.
Да, дякую.
за буролом судять.
Григорій Степанович,
Який господар, таке і хозяйство в нього.
я вас повністю підтримую.
Що в міськраді робиться, та й по району робиться.
Я повністю вас підтримую, Григорій Степанович. Давайте будемо приходити сідати разом, думати, яким чином. Я буду звертатися і до ПАО «Україна» для того, щоб ви яким-то чином також надавали допомогу. Дійсно, ви єдиний, хто зараз піклується, переживає за те, що там зробили. Я вам дякую за те. Я повністю з вами є. Я розумію, що це зараз не просто.
Вже рік чоловік хвилюється, ви нічого не зробили для цього.
Ви знаєте, які проблеми, які причини є в загальному для того, щоб там навести.
Тільки балакайте.
Да, у нас є комунальне підприємство, ми його створили, але біда вся тім, що немає лісопорядочних документів, які це все потрібно зараз зробити і приводити його в порядок. Да. Я думаю, поступово ми все-таки до нього набиратися. Зараз тільки прохання одне – слідкувати за тим, щоб там менше було людей.
Так, як пеньки останеться Степанович, тоді він вже дойде в нього черга.
Шкода, що нас дільничий, якого ми взяли спеціально з цією метою, який повинен бути в першу чергу контролювати, зараз він звільнився, звільнення немає.
Він сірого ловить з велосипедом, який везе дровину.
Шановні колеги, слідуюче питання, яке в нас було в порядку різному, про розгляд пропозиції порядку статті 282 Кодексу України про адмінпорушення.
А длинномери він не бачить. Ваших дільничих.
Доповідає Наталія Федорівна Лебідь. Будь ласка, Наталія Федорівна.
Боже, Боже, на що?